Любов — річ жорстока. Особливо про це знають дівчатка-підлітки. Тендітному віку взагалі притаманні крайнощі. То об'єктами їхніх мрій стають популярні виконавці на кшталт Джастіна Бібера, то взагалі мертві рок-ікони, типу Курта Кобейна. Звісно, про взаємність такого кохання і мови бути не може.
Наглядный пример мощной, безответной подростковой любви ПОПконвеер увидел на концертах группы С.К.А.Й и O.Torvald. С музыкантами мы поговорили про весенний всплеск гормонов и отважные поступки. Смотрим.
Довжелезна черга підлітків приблизно 15-16 років. Може, Джастін Бібер завітав до Києва? Ні. Хух, аж від серця відлягло. Так це ж концерт гуртів С.К.А.Й та O.Torvald під кодовою назвою «Подаруй любов». Дарувати свої теплі почуття усім охочим українські виконавці вирішили напередодні жіночого свята. ПОПконвеєр вирішив дізнатися їхню особисту думку з цього приводу.
Треба святкувати кожен день, принаймні намагатися. А для, напевно, найлінивіших і найсклерозніших чоловіків стосовно уваги до своїх коханих жінок існує 8 березня. <laughs>
Я вообще противник всех праздников на свете. Вообще 14 февраля, 8 марта. Это праздник придумали голубые.
Але ж не таким чином, Женічка. Дівчатам, звичайно, подобаються брутальні чоловіки. Проте повагу одне до одного не треба забувати. А може, прихильниці O.Torvald і самі не проти такого ставлення?
Пусть это будет такой тайной, почему я влюблен дважды. Я люблю двух женщин сразу. И они друг друга даже знают.
Ну що тут можна сказати? Молодість, весна, гормони б'ють через край.
Две? Две — это для разминки, девочка. Весна для меня — это максимальное количество гормонов в воздухе. Конечно, у меня сейчас стояк.
А ось більш врівноваженому Олегу Собчуку, здається, сьогодні не до жартів. На сцену він вийшов під дією сильних знеболювальних. Адже після недавньої ДТП йому все ще зле, і лікарі суворо рекомендували йому не виступати.
Це не героїзм, я би не казав, що це якийсь. Просто, якщо я можу стати, наприклад, на ноги і все нормально, фізично, так, якщо це можливо, то концерт я відіграю.
Справжній чоловік, хоча це далеко не єдиний відважний вчинок в житті артиста. Чого не зробиш заради прихильності коханої жінки.
Я стрибнув зі скали на Тарханкуті. Вона була вражена моїм поступком. Сміливим. Ну, 8 метрів – це досить високо.
Дійсно, кохання затьмарює розум, але ж дарує таке прекрасне почуття ейфорії, яке знайоме кожному з нас.
Моей любви хватит на многих.
Любіть нас, таких неуважних і таких далеко недосконалих, і таких деколи в квадраті слабших чоловіків.